Запустив пробний, підключив кондиціонер. Ось, розшив розетку, підключив кондиціонер до EcoFlow на максималку. Але на більше як середні оберти зараз покажу. Ось прогрівається 340. Мені цікаво, скільки буде більше видавати там, коли вже на момент обігріття. Ось я вам покажу пульт. Бачите, трошки більше як за половину. Ось. Ви знаєте, що головне ж не температура, а кількість обертів. Ну, чекаємо. Бачите, 400 є на... Ще не запустився, прогрівається. Побачимо, скільки буде видавати. От, і на охолодження. На охолодження щось зараз взагалі показує 22 Вт, дуже мало. Ось, попробую зараз, щоб запустився. Мені цікаво, скільки вже буде в роботі. Ну, все, бачимо, 700 зафіксували. Блін, важко знімати напроти сонця, світла. От, і кондиціонер. Можете почути. Працює. Тихенько все, обігрів пішов. Ну, 700. Станція запустилася охолодження, хорошо, 700. Ну, 800 до 1000 вона спокійно працює собі. От. Тому все. Можна буде грітися. Зараз я попробую, чи є дійсно тепле повітря. Да, тепленьке дує все. Тому ось так. 800. Ага, бачите, розганяється. Розганяється, значить, ще трошки зачекаємо. Можливо, станція в захист піде. Да, навантаження дуже велике. Але розумієте, як зараз буде сонце, все, мені не буде куди використовувати, да, і можна до холодильника, о, все, пішло тепло, тепло на мене дує. От, але все рівно, ну, можна буде прогрівати хату, чого ні? Якщо сонце є і нема куди його використовувати, то для чого мені цю енергію? Я буду виключати кондиціонер, прогрівати хату. 20-30 хвилин, а для чого мені тримати збережену енергію? Все тепленько. Да, все супер, з цим є. Я задоволений. Так, що ще раз там у нас 900? Ну давай, я дивився 900-950 більше не має бути в принципі. Подивимося, скільки дійсно буде. 930. Ну прям вже тепло, дує тепло шуну. 940. Десь ти мене не лякає, бо треба сказати обороти. Ну це у нас, ви бачили на пульту. 950. 60, все. Пішов в захист. Пішла в захист. Бачимо, да? Ось так. Недовго музика грала. Ось знову запустився кондиціонер. Факт в тому, що на обігрів я виключу, на обігрів, значить, не бажано. Будемо тільки тоді на охолодження, ще на охолодження знімлю відео. Ну, ви бачили все, будемо знати, що на обігрів, якщо ставити, то на мінімальному. Ну, у мене кімната 20 квадратів, того тут сенсу таке собі. Треба дельту. Але на охолодження, літо, треба літо на охолодження, я думаю, буде саме то.